Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні хочу зробити огляд на нову косметику, яка, можливо, вас зацікавить. А саме хочу поговорити і потестити ось такі помади від Maybelline. Це матові помади, одна з них в мене вже була давно, я ще хотіла спробувати інші кольори, тому сьогодні будемо тестити саме ці помади, плюс іще два нових олівчика, які я теж придбала. І, надіюсь, вам буде це цікаво. Хочу нагадати вам підписуватись на цей канал, тому що половина людей дивиться без підписки. А це дуже важливо, тому що піднімає мої відео вище в YouTube і більше людей їх тоді можуть бачити. А, таким чином ви також підтримуєте і український контент. Тому дивіться українське, підписуйтесь, ставте дзвіночок і поїхали! Сьогодні ми будемо тестувати помади, але я думаю, що можна зробити і мейк, тим паче, що ми хочемо потестити ще й олівці. Тому я беру L'Oreal, це от сиворотка. До речі, в коментарях до попереднього відео, десь отут воно буде, говорили про те, що L'Oreal це не вийшли з, з Ерефії. Насправді вони призупинили свою діяльність, і зараз я от коли вже беру якісь продукти, я намагаюсь робити це осмислено і перевіряти компанії. До речі, якщо ви не бачили це відео, подивіться, і там в описі будуть вказані два сайти, де ви зможете легко перевірити будь-який бренд, не тільки косметичний, на те, чи він вийшов з Ерефії, чи не вийшов, і якби на основі цього робити рішення про покупку. Я нанесла сиворотку і таким тоненьким шаром, і зараз хочу трошки змоделювати брови, буквально просто надати їм форми і кольору. Давайте потестимо тоді перший олівчик. Це буде олівчик від Art Deco, це такий каял, тобто чорний олівець. І ним ми промалюємо внутрішню частину от водної лінії верхньої повіки. Я вже цей олівець тестувала, він справді такий трохи суховатий, він не жирний, він не водостійкий, але я саме такий і шукала, такий, щоб можна було розтирати його. І мені подобається, як він наноситься, єдине, все-таки від жари він розмазується, тобто він не водостійкий. Але якщо ви шукаєте отакий більш-менш сухий олівець для підводки або для розтушування, щоб робити, наприклад, smoky eyes, то такий варіант, такий варіант даже дуже непоганий.
Хочу затестити оцей олівець Гош. Він такого синього кольору. І я його, чесно кажучи, брала насамперед для того, щоб спробувати потім е, якийсь макіяж в жовто-блакитних кольорах. Але сьогодні спробуємо його просто так от. Так, ось такий олівець. Він такого блакитного кольору. Зараз прочитаю, чи він водостійкий. Так, він водостійкий. А я хочу його нанести на нижню повіку. Він такий синій, трохи з блиском. Ну, що скажу, дуже приємний, такий, дуже такий е, ніжний і такий гарний. Мені подобається колір, він такий з синьої е, хвилі якоїсь. Він тушується, тобто не так, що він зразу е, фіксується, його можна гарно розтерти і, в принципі, це прикольно. Я хочу зробити ще стрілочки. Так, сьогодні не так легко, але стрілочки зробила. І додам трохи ще туші. Щоб вона не копіювалась, давайте трошки додамо отак понизу пудри. Додамо ще бронзера. Беру бронзер Too Faced. В принципі, як завжди.
І додам ще рум'ян Нарц. Щось поки вони мені більше всіх подобаються. Ну і, власне, давайте переходити до а, тесту помади. Як на мене, це справді м, найкращі помади матові, а саме це оця лінійка а, Maybelline. Maybelline Super Stay Ink Crayon. В мене був колір ось такий, нюдовий. Зараз вам покажу. Давайте я буду кожний на губах вам показувати, щоб краще розуміти. Але хочу зробити тут маленьку ремарку, що насправді на різних губах може відрізнятись колір. Якщо більш світла шкіра, то тоді губи рожеві і буде один колір. Якщо шкіра темна, то буде інший колір. Зазвичай на світлій шкірі буде темніше виглядати, а на темнішій шкірі буде виглядати світлішим. Одна і та сама помада. Не конкретно ці, в принципі. Є такий лайфхак, що будь-яка помада, вона виглядає більш так акуратніше і взагалі такий вигляд більш чистіший, якщо її наносити разом з олівцем. Олівець він не тільки допомагає помаді не розтікатись, а ще й якби формує оцей чіткі контури, які, ну, власне, і роблять оцей такий чистий вигляд. Отже, перший колір отакий. Прикольно те, що це як олівець, він отак висовується, а з іншої сторони є стругачка. І можна її підточити. Отакий він нюдовий колір, називається Talk дев'яносто п'ять Talk the Talk. Всі, вся косметика буде вказана в описі, так що ви зможете подивитися. Це N Y X. N Y X називається Mauve. Отож, беремо олівець, отак зажимаю губи і роблю контур. І тепер беремо першу помаду.
І оцей колір олівця ніби як трохи так е- зблендувати з помадою. Ось такий нюдовий колір. А чим він мені подобається? Тим, що, по-перше, помада дуже приємна на губах, вона не стягує, вона абсолютно легко наноситься, вона має приємний колір, приємний запах. І зараз вона має як трохи блиск, але буквально там через пару хвилин вона стає матовою. А ці помади достатньо стійкі, тобто якщо ви їсте, ну, в принципі, з'їдається тільки от посередині, але на інших, якщо акуратно їсти, вона, мабуть, взагалі не буде стиратись. Але вона не така, що її треба зубами віддирати, вона легко знімається міцелярною водою. Ось. Але от ви вже бачите, як вона починає вже ставати отакою матовою. Уже блиск цей десь зникає. І ось так. Переходимо до другої помади. Це ось така. Колір називається номер двадцять п'ять Stay Exceptional. Ось вона ось такого, як сливового, чимось нагадує рожево-сливовий колір. Charlotte Tilbury Pillow Talk, який, в принципі, він реально підходить під будь-яку помаду. Один олівець і куча удовольствия. І наносимо помаду. Я просто кайфую від е, текстури, як масло. Зблендуємо. Ось такий колір. А, він не супер яскравий, тобто він такий насичений, але такий трошки приглушений. Він мені прям дуже подобається, тому що він такий літній варіант, але не супер яскравий, більш до холодного підтону. Для людей з таким підтоном більш рожевим, світло, світла шкіра, рожевий підтон буде дуже гарно. А, але на смуглу шкіру, я думаю, теж буде дуже гарно. Мені здається, на будь-яку шкіру буде гарно. А, ну, що скажу, дуже крутий колір, дуже крутий, дуже класна текстура, як масло просто. Не стягує, вона якось швидше стає матовою. Тобто вже зараз вона абсолютно матова.
М, ну, Charlotte Tilbury, звичайно, олівець підходить під неї теж. Нічого дивного. Одним словом, мені вона прям дуже подобається. Мені здається, вона... Я, я боялася, що під е, блакит, блакитний олівець буде якось не сильно дуже гарно, але ну, оцей колір супер. І попередній, в принципі, теж, але оцей мені подобається, поки що мій фаворит. Так, ідемо далі. Наступний на черзі, підходимо до більш яскравих. Це ось такий рожевий. Це номер тридцять, називається Sick Adventure. До нього я, мабуть, візьму ось такий олівець НІКС. Він світліший, ніж перший. А, як... І наносимо тепер цей. Ох, він такий рожевий-рожевий прям. За рахунок оцієї такої заточеної форми дуже зручно от в кутики. Так. Я думала, він буде таким супер яскравим, таким як Барбі. Але ні. За рахунок того, що це матові все-таки помади, вони навіть якщо яскраві, вони стають приглушеними за рахунок оцієї матовості. Звичайно, цей колір такий, можна сказати, ну, літньо-весінній, осінній, але ну, він мені дуже подобається. Це не те, що він такий якийсь, не знаю, як це сказати, такий, ну, як такий дівчачий. А, вибачте мене за сексизм. А, ну, одним словом, думала, буде супер яскравий, а він дуже цікавий в поєднанні з натуральним олівцем або таким більш коричневим олівцем. Він прикольно так, прикольно, прикольно міксуються ці два кольори. Знову ж таки, склад, тобто сама консистенція дуже крута. Ви бачите, як можна коригувати ще форму губ завдяки олівцю. А, і, одним словом, дуже крутий колір. Мені прям дуже подобається. Переходимо до нашого четвертого кольору. Це ось такий червоний. Мені стало цікаво, як він буде виглядати. Номер п'ятдесят, називається Own Your Empire. Взагалі червоний колір, він, його трохи важко підібрати. Якщо, наприклад, у вас, е, от, е, у вас холодний підтон, тобто світле обличчя, холодний підтон, вам потрібно от, і червоний брати саме холодний, з холодним підтоном. Якщо у вас більш до оливкової шкіри, то тоді з теплим підтоном. Через те, ну, от вгадати помаду іноді буває важко. Є такий насичений, ну майже червоний від Sephora олівець.
Спробуємо його. Зробила контур, давайте пробувати олівець. Помаду, верніше. Він мені подобається. Не скажу, що це там такий колір, який би я носила, і, або я ношу постійно. Ні, червону помаду я ношу, скажімо так, дуже рідко. Але, в принципі, вона також не така, щоб зривала очі, вона приглушена за рахунок матовості. Звичайно, треба погратися, щоб її нанести, бо, ну, червона помада завжди трошки важкувато наноситься, бо треба гарненько все там промалювати. А також, якщо у вас сухі губи і десь є такі от, як шкірка, то воно також підкреслює. Ось, це те, що треба розуміти і пам'ятати. Але якщо ви зволожите губи перед цим, то буде все ок. А в іншому мені подобається. Можливо, вам здається з блиском, але насправді вона на мене просто світло світить. А насправді вона матова. Дуже, знову ж таки, приємна. І е, колір, якщо десь на вечір, і якщо у вас там тільки стрілки і просто там стрілки, туш і така помада, це буде виглядати дуже так елегантно і гарно. Що ж, який можна зробити висновок про ці помади? Я хочу сказати, що насправді є декілька помад різних фірм, які я пробувала, навіть і дорогий сегмент, і недорогий сегмент. І от з усіх мені оці помади, їх є набагато більше кольорів, подобаються найбільше. Вони подобаються по складу, вони подобаються по текстурі, вони не стягують, вони не пересушують, дуже гарно комбінуються з різними олівцями, вони стійкі. При цьому кольори всі справді гарні, приглушені і дуже такі, скажімо так, ну, не яскраві в такому плані, що вони не зривають око. Тому я рекомендую вам цю помаду. Вона мені реально дуже подобається. Надіюсь, вам вона також підійде, вам підійде той колір, який ви виберете. І думаю, ви зможете зробити багато прикольних макіяжів саме з такими помадами. Це якщо не якесь спонсорство. Я сама купила ці помади, через те, спробувавши їх, можу вам порекомендувати.
А, отож, надіюсь, вам сподобалось сьогодні фарбуватися разом зі мною. Надіюсь, це відео також було і корисним для вас. Прошу вас не забувати підписуватись на мій канал, тому що багато людей дивиться його без підписки. А це допомагає просувати мій канал і мої відео вище в YouTube, щоб більше людей їх могло побачити. Цим ви підтримуєте і український YouTube, і український контент. Тому дивіться українське і побачимось в наступних відео. Бувайте!